Непрофесійно не означає погано. Працівники львівського інфізу позмагалися на традиційному турнірі із настільного тенісу. Ось уже кілька років ці змагання присвячують пам'яті свого колеги Юрія Кузія. Хоча турнір дружній, запал тут не менший, ніж у професіоналів.
Кожен хоче в даній грі перемогти і бути, як кажуть, переможцем.
Іван Каратник професійно займається бадмінтоном. Зізнається, це неабияк допомагає в освоєнні пінг-понгу.
Види спорту різні, але, скажімо, попадання і те, що у вас в руках є ракетка, воно якби координаційно схожі рухи.
Минулого разу цей турнір виграв Ігор Ріпак. Цьогоріч він також серед фаворитів.
Щоб сказати, що я собі ставив за мету перемогти, я такого ніколи не ставлю, я завжди ставлю собі за мету брати участь. А вже силами техніки своєї, своїми зусиллями намагаюся брати участь, як кажуть, за перші призові місця.
У жіночій сітці лише дві учасниці. У важкій боротьбі красиву перемогу здобуває Олена Дьоміна.
Все одно встигли награтися, але, звичайно, перше буде краще, ніж із 50, ніж і першим із двох.
А от чоловіки розігрують повноцінний турнір. Кожен грає проти кожного. І, як годиться, врешті перемагає дружба.